Halcyon від Hearty Rise з тестом від півтора до десяти грам. ікс шістдесят один нуль два ю ел Ultralight. Але ж, друзі, це до десятки. Сьогодні вітер. Будемо пробувати. Катушку повішаємо бюджетну. Флагман Торнадо в дві п'ятисотому розмірі. Нитка тут, скажімо так, не зимова. Тут решітка нуль чотири X-Game. Чотирьохжильна. Запшикав її силіконом. Давно я тут не був. Зимова риболовля. Це про слизькі каміння. О! І, чесно кажучи, а ні, знаєте, тут супер затишок. Привіт, друзі! Ранкова риболовля, ранкова зимова риболовля. Хрустить сніжок, все супер. Сразу скажу, паличка, <laughs> ну це не мікроджиг, це ультралайт, але це не та мікроджигова палка, з якою можна ходити з одним грамом. Хоча і написано від одного до, від півтора до десяти грам. Але ж розумію, що багато водойм у кого вже стали. В мене ще поки ця водойма, ну, ну, поки все супер. Зараз, коли сильні вдарять морози, потрібен буде спінінг більш ізящніший. Не потрібно буде спінінги до десятки. Вірніше, є спінінги до десятки, і в мене таких теж є, і до двінашки, які, ну, для них та двінашка, то, знаєте, то верх теста. Цей спінінг, я вже його вам показував, він дуже тонкий, його просто береш, ну, це, можна сказати, топові модельки. Тут його береш, він супер тонкий, але настільки потужний. Є у мене відоси, я на нього десятку і шпуляв. Він просто, ну, не знаю, так не покажеш, він просто кол. Ковиряти зимову ту щуку, ну, по чесноку не знаю, не сподіваюсь на щуку, але ковиряти її, тягнути приманку в пів води – це супер. Чи на дні задавати супер гру. Зараз повішав три грами, але буду намагатися таку все ж таки зимову пасивну, пасивну робити проводку. Якщо трава, гарно буде здьорнути. Слідучі рази буду вже брати спінінг з меншим тестом, і це буде, мені здається, взимку, ну, в моїх, в моїх умовах е, краще. Е, там, де зазвичай течія, то да. Знаю, що багато рибаків полюбляють отакі потужні палки з запасом. Чи якщо у вас рибка покрупніша. В мене рибка не дуже крупна, тому Оцей спінінг зараз будемо катати. Та і подобається він мені. Пробуємо, усьо, перший містячок. Можу так сказати, туди далі не так уж і багато містяків, але сьогодні вітер і тут за такою великою скелею, такий великий, можна сказати, пагорб, то буде мені суперово. На дворі не можу сказати, що супер холодно, нуль, тому супер. Повішав три грама, повішав офсетний гачок. І будемо пробувати. Да, нуль четверта нитка — це не про мікруху, але можна. Так, настроїмо сразу фрикціон. О, трішки даже попустимо. Сподіваюсь знайти рибку біля берега, але є запас, можна покидати буде і п'ять грамів, можна буде покидати до того острова. Якось я тут, ну, чесно, не пам'ятаю коли, але ж там місяців, може, дев'ять тому я біля того очерета знаходив рибу. Так, що буде сьогодні? Ну, ніхто не знає і навіть я не знаю. Знає тільки водяний. Якщо ці морози, смішно, смішно так, да? В мене ще ось все вода відкрита, дехто вже з буром бігає, а я кажу морози. Нема ще таких морозів, тому можна ще походити гарно зі спінінгом. Перша проводка, і на першій проводці не тичка. Але так можу сказати, перша проводка була швидесенька. Це вже біля берега трави назбирав. Цікавий місцяк, але риби нема. А, колись, ну да, це дерево не так було у воді. Колись тут я ловив рибу. Блін, колись риби було багато, тому ми її кругом ловили. Друзі, самі розумієте, це ж не то, що у мене сьогодні потужний спінінг, і я не можу зацепитися за рибу. Це ж не, не про те. З, з любим, просто з любим спінінгом можна спіймати рибу. Даже зі спінінгом крокодил можна полювати рибу. Її надурити і, і все. Головне, щоб вона була. <laughs> Зараз я не можу зацепитися за рибу, таке відчуття, що її просто нема.
А ще можу сказати, нема де і постояти. Все заросло. Друзі, ну красиво. От по чесноку супер. Поспілкувався з природою супер. Сніг, все це ви самі бачите. Слідів нема. Значить, це каже про те, що рибаків тут і не було. Вони рибу мою, ну нашу з вами не виловили. Але ж зацепитися за рибу і я не можу. Будемо переходити до плана Б, переїду річку. Я знаю, дивіться, я знаю, що напроти от з цього місцяка вниз по течії чотири кілометри з цього, з цієї сторони річки глибина. З тої сторони там міляки. Тому останній раз я рибалив по мілякам, риба була. На глибині я чув теж від знайомих, які, ну так, випадково я їх зустрів перед рибалкою, там, скажімо, три-чотири дні тому, то вони теж казали, ходили, але ж нижче там по течії, там кілометрів три, то теж на глибинах не знаходили рибу. Переходимо до плана Б, їдемо на ту сторону шукати окуня. Ну, потрібно щось знайти. Знаєте, приїхати на рибалку, поспілкуватися з природою – це супер, але ж хочеться і рукавички випачкати рибою. Зимова риболовля зі спінінгом – це ще те задоволення. Я все пройшовся, жодних слідів нема рибаків. Коли холодно, рибаки сидять вдома. Зараз приїхав на водосховище. Оце містяк тут був. Дітей сюди можна було привозити, щоб вони рибалили. Ну, знаєте, дітям, коли щось клює, це просто взагалі супер. Оце містяк такий, я його якось знайшов, тут завжди клювало. Якщо зараз тут ще не буде клювати, то значить просто риба закрила рота.
Є. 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 Є, друзі. Друзі, для вас це, мабуть, шість хвилин, а для мене це вже п'ята година. Чотири з половиною години, я гляну тільки що на годинник. Це перш, це друга клівака і перша риба. Накатався, находився, буксував, але виїхав і приїхав ще на одну точку. Давайте випустимо, бо вже прохолодно і краще рибу, якщо не забираєте, випускати сразу. Порахую, перша точка, ніфіга, об'їхав водойму, друга точка, пішов, ходив, ходив по своїм місцякам, де я сто відсотків впевнений був, що буде риба, по мілякам. Друга точка взагалі не дала теж ні, жодної кліваки. Але ж друга точка — це не просто приїхав, став на точку. Це я ходив туди-сюди, ходив десь кілометр, ніфіга. Переїхав на третю точку, на саму точку, де сподівався, там взагалі риби просто купа дрібної, але купа. Е, нічого не дала. Теж десь кілометр походив туди-сюди, ніфіга. І оце вже приїхав п'ята, друзі, п'ята, е, четверта була там, де взагалі ото підходив, кидав і сразу окунь. Ото де, пам'ятаємо, скеля така велика. Теж е, жодної кліваки. Постояв, повпирався, жодної кліваки. Оця точка зараз е, дає е, результатик якийсь. Хоч якийсь, але дає. Спінінг е, дуже, ну от, Ева просто тепла-тепла. Ось тримаю спінінга, вся долоня на е, цій Еві. Супер, просто супер. Роблю все закид. Вітер, да, тут точка така вітряна, тому я і спочатку не хотів сюди їхати. Шукав місцяки, де нема вітра. Але ж усьо мусив приїхати сюди, спробувати, тому що, ну, як так, Південний Буг, скільки проїхати і не спіймати рибу. Думаю, ще тут перевірю, тому що якщо ніде не клює, то воно не клює. Приїжджаю сюди і сразу все зацепився за рибку. Дві кліваки, одну достав.
Роблю зараз дальній закид, але потрібно сразу зупинити шнура, тому що задує на отой очерет. Опа, стоп. <laughs> І таке буває. Ще не впала приманка на дно, закриваю дужку, опускаю спінінга вниз, щоб шнур ліг на воду, і потім починаю проводку, але ж там рибка сидить. Гарний, гарний сьогодні рибацький деньок. Скільки прокататися і знайти рибу там, де... Блін, хоча да, нельзя так сказати, там, де вона завжди. Я сьогодні був на таких точках, де завжди риба, навіть супер точки сьогодні не працювали. Я був і на водосховищі. Ну, все показувати, як я ходив, як хрустів той сніг, не буду, але, ну, може там щось покажу. Друзі, по чесноку жодної кліваки. А тут то, <laughs> ха-ха, тут то риба є, а риба є, це значить кіно вийде. Недаремно, недаремно Дмитрик не поїхав додому. Змінимо трішки і ракурс, і оцьо став вліво, мені зараз вітер вліво. Супер буду закидувати от в ту дальню заводюху. Півтора грама, да, туди я не докидаю, можна збільшити вантажок, але ж не докидаю, тому що м, спінінг коротесенький, два десять, плюс нуль четверта нитка, все ж таки вона парусить. І півтора грама, ну, е, <laughs> потрібно, знаєте, розкочегарити. Тому потрібно десь два-два з половиною поставити грама. Зараз декілька закидів і збільшимо вантажок. Хоча, гляньте, коли силовий закид, блін, да, ось все. Хотів хвастануть, що коли роблю силовий закид, летить отуди, наче далеко, і потім в ту заводь вітром затаскує. І ось, бачимо, затащило. Прилетіло гарно туди, де і потрібно, але вітром шнура надуло. Ого, гляньте, я ще, може, зараз і достану. Але вітром шнуряку задуло воно в очерет. нуль четверта нитка, нуль другий флюр дозволяє, дозволяє, е, як, як це правильно сказати, згладити помилки новичка. Я, звісно, не новичок, але ж вважаю себе інколи і новичком. Чому так? Тому що знімаю кіно для новичків. Професіоналам воно все не потрібно, професіоналам потрібно тільки де оце я рибалю, щоб приїхати туди. Попадаю чітко туди, де потрібно. Ось. О. Попав гарно. Шостий номер гачка, два з половиною грама. В'яжу напряму, без всяких карабінчиків. Отакий Хітомі один і шість дюйма. Для суперспортивного дрібного окуня шостий номер гачка може даже бути і завеликий. Але ж окунчики самі бачили, ну, не дуже дрібні. Так, два з половиною. Два з половиною летять гарно. Та, якщо вкластися, можна аж в той очерет покласти. Таке відчуття, що все те саме. Три тижні тому тут я був, тут я рибалив, і теж, коли стояв ближче до очерета, в мене риба клювала. Починав зміщатися, ніфіга, ніфіга, от так і зараз. Все ж роблю те саме. Ну да, на цій точці я змінив вантажок, поставив більше гачок. Вантажок на один грам більше поставив, був, був півтора грама, поставив два з половиною. Ну, це ж не може бути, із-за цього виключається кльов. Нічого не вигадуємо, просто, просто переходимо. Стаємо на початкову точку, з якої починали риболовлю. Робимо закид. Дивимось, на якої проводки клюне риба. Другий закид. Блін, та що ж таке? Є! На другому закиді була клівака. Зробив підсічку, рибка не взяла. Ще подумав, може, блін, звісно, шостий номер гачка це завеликий. Але ж гляньте, кабан, який кабан. Просто, блін, ну в цьому кабані. Так, стоп. Стоп, сто шістдесят десь грам.
Зараз зважимо. Ну, сьогодні такий якийсь деньочок. Так, що ми маємо? Маємо, ну, блін, ну наче... Ні, я сказав сто шістдесят, хай так і буде. Нічого вигадувати не будемо. Так. Гляньте, сто шістдесят п'ять. Приманку міняти не буду. Вантажок поки що, поки що теж. Хітомі в один і шість дюйма, два з половиною грама грузик і шостий номер гачка. Робимо знову дальній закид. Я, я не розумію напрямок, просто наче от в одному напрямку вся стоїть риба. З, з, <laughs> з інших напрямків, ну, друзі, ну я, я просто зараз спортивний інтерес. Я зараз знову повернуся. Три закида, три лаптя. Це, ну, блін, ну це гарні лапті. Не буду гаяти час, знаєте, хотілося б е, перевішати зараз камеру на інший ракурс, щось вам сказати, але зараз не буду гаяти час. Півхвилинки я на іншій точці. Біжимо, може даже давайте все у прямому ефірі. Як оце у Дмитрика виходять риболовлі. Тинь-тинь-тинь, побіг. І я побіг. Тут така точечка. Тут потрібно не нашкрибнутися, тому що е, камінь е, слизький. Все, займаю точку. Це менше, ніж, мабуть, півхвилини. Дивіться, робимо закид. Мені здається, ж рибку я просто розкочегарив. Тому нічого ж не змінилося. Повинна вона клюнути. Там три закида, три риби. Що не так? Трішки отако стану лівіше. Зацеп. Давай, давай, ну як так? Це ж не може бути. Я вже, це друга буде риболовля на цій точці, де я експериментую з, з кутом закиду. І ніфіга не виходить. Травку, травку нацепляв, друзі. Палка сухенька, чутлива. Все сразу відчуваєш. Так, ну що не так? Що не так? Підскажіть. Тому що, якщо не будете підказувати, то я вам кажу, що напрямок має значення. Клюнь.
Просто, ну, знаєте, коли стоїш на одній точці, знімаєш з одного ракурса і ще не взяв штатива, то і самому не дуже цікаво. Да, воно супер, коли рибу за цілий день поборов, знайшов, вона клює. Це просто супер. Дивіться, блін, два закида. Що не так, що не так? І паузи, гляньте, і паузи, і на дні. Що не так? Біжимо знову. Рибалочка онлайн. Біжимо знову на ту ж точку. Тут, тут трішки зріжемо. Так, не впасти. Тинь-тинь, є. Є. Так. Зробили закид. Блін, і на другому закиді. Це вантажок, друзі. Великий вантажок. Грузає. Давайте третій. Там я зробив три закида і повернувся. І є! Три закида тут. І рибка. І рибка на базі. Швидесенько викидуємо. Вірніше, не викидуємо, а випускаємо. У когось з моїх підписників таке бувало. Все показав зараз у прямому ефірі. Стояв, рибка є. Перебіг, блін, там, я не знаю, тридцять секунд, мабуть, ну на камері це все видно. Переходжу на іншу точку, там рибки нема. Знову біжу сюди на третьому закиді. Ну, скажімо так, чому на третьому, на двох закидах якось так е, трапилось, що сразу набрав трави. Там, коли стояв, все було, ну, якби там один раз я набрав трави, а так закиди ж були суперові, точка суперова, все те саме. Блін, друзі, в ту ж саму начебто точку кидаю, тільки трішки кут інший, нема риби. Якщо у когось таке було, ну, блін, ставте лайк чи напишіть хоча б плюсик, щоб і я знав, що не тільки в мене, не тільки в мене, блін. Ще оце одного хочу тут спіймати. І є план, колись там за цими очеретами, ну, колись в тому році, даже, ну, даже не в тому році, просто там в тому році, це десь там місяців десять назад, колись я там ходив, то там якась кладочка була така занедбана, ну там залишилось від неї ніфіга. То спробую, опа, є, рибка є, спробую зараз піти пошукати, якщо вона там є, то спробуємо зробити там закид. Сніжок пішов.
Рибка клює, погодка супер і сніжок пішов. Все як потрібно, взимку все як потрібно. О, сьогодні обіцяли вночі супер лопатий сніг такий буде. Так, ну це так, знаєте, як ото у прямому ефірі покажу. А ні, дойти, мені здається, є змога. Але ж... Ух, бахнуло. Бахнуло гарно. Так. Від кладки тут нічого не залишилось. І вітер, і супер сильний тут вітер. Але, ну, декілька закидів я зможу зробити. О. Що таке? Мабуть, чули, да? Гупнуло добряче. Так. Очерет. Спробуємо. Звісно, тут не дуже вдобно. Особливо початківцям це взагалі краще в такі дебрі не лізти. Ай, є, була, була, друзі. Цей непоганий напрямок, була клівака. Коротше, окунь не засікся сам. Ну, був би він... А, ще відкусив трішки. Блін, тут коли стоїш на вітру, то і в лице, і в руки холодно. Опа, є. Є. Дрібний. Да-да-да, Дмитрик. О, достав. Є. Є, є, є. Так. Все. Рибалка просто суперова. Взимку так порибалити, це просто кайф. Ну що, друзі, вигуляв взимку я оцей спінінг Halcyon Hearty Rise. Супер. Паличка до десяти. Взагалі, хто полюбляє е, в таких, гляньте, умовах, в такому очереті, от в такий вітруганіще, блін, <laughs> я вам кажу, вітруганіще гар, гарний, блін. Камера, може, це все не передає, вона зглажує. Не знаю, мікрофон теж, може, ну, вітер точно не передає, але що це як очерет шумить, сто відсотків, сто відсотків, ну, це трішки заважає. Я коли сам монтую, то так думаю, блін, ну, сильно, сильно все це діло шумить. Але ж все супер, незважаючи на лайтову сьогодні риболовлю, на, вірніше на лайтовий спінінг, Дмитрик поставив дрібні вантажки, півтора, два з половиною грама, малесенькі такі приманочки в один і шість дюйма.
Четверта нитка, два п'ятисота катушечка. Просто, ну, не можу зараз показати все однією рукою, але ж все супер. Паличка, ковирялочка. В, в, зріст, паличка, ковирялочка, зріст два десять, те, що треба. Пішов сніжочок. Друзі, кому що сподобалось, підписуємося на канал. Скажу, рибалка сьогодні була важка така, трудова, але ж все рівно я знайшов рибу. Е, не знаю, казав, не казав, був такий е, момент, що я хотів поїхати вже додому, але ж повернувся я на цю точку і тут відзняв це кіно. Просто все суперово.